Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. Сьогодні двадцять перше лютого, і в цьому відео я розповім ситуацію на зараз на Бахмуті. Також розповім, що цивільним очікувати двадцять третього — двадцять четвертого лютого і що сьогодні скаже великий утилізатор російського народу сьогодні двадцять першого числа. І почнемо ми, тільки що дав інтерв'ю для Апостроф ТВ, почнемо саме з цього інтерв'ю. Поїхали.
Андрій Бабичев, позивний YouTube, боєць дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» з Бахмутського напрямку, зараз з нами перебуває на зв'язку. Пане Андрію, я вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Добрий день. Героям слава.
Пане Андрію, про власне ситуацію, яку ви бачите на передовій, хочу вас запитати. Британська розвідка, звісно, оперує даними точно, які недоступні мені, але на передовій все ж видніше і зрозуміліше. А чи ви бачите іще ресурси у ворога посилювати тиск, власне, на тих ділянках, які ви, про які ви знаєте? І чого ви чекаєте, власне, у ці дні з наближенням двадцять четвертого лютого?
Ну, хочу вам сказати, що ворог взагалі не припиняє тиснути на Бахмут. Саме важке направлення – це у нас з півночі. Ось зараз населений пункт Ягідне, от там зараз таке неоднозначне становище, дуже там важко. Але вони йдуть, йдуть зі сторони Кліщіївки, там трошки поменше. І також вони постійно, постійно йдуть на фланг, на сам Бахмут. Вони йдуть малими групами, це десь п'ять-десять чоловік. Не скажу, що це у них там мегаштурми якісь, але це вони нас якби тримають у тонусі і кошмарять потрошки, бо вони готуються до, я так гадаю, великого наступу.
Угу.
Зараз притихла їх арта, вже другий день у нас, можна сказати, це тихо, там поодинокі є з їх сторони обстріли, але таке, що було позавчора, позавчора дуже пекельно було, все горіло та палало та вибухало, то ось два дні, можна сказати, це тиша. І я гадаю, що вони чекають, що їм скаже їх головний утилізатор російського народу сьогодні.
Угу.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, ось британська розвідка каже, що, імовірно, з наближенням двадцять четвертого лютого армія зазнає дедалі більшого політичного тиску. Тобто існує запит від Кремля на те, що а, ну от ніби має бути якийсь результат. Армії є чим реагувати на цей тиск? Це тільки жива сила? Чи а, ви гадаєте, що є якісь іще з'єднання а, резервні, які росіяни можуть перекидати, і ви бачите, що вони накопичують їх, зокрема і на вашому напрямку?
Та вони постійно накопичують і накопичують, їх підвозять і підвозять. Тут е, такого страшного, що ж там, щоб відбулося, що ми бачимо, що там тучі приїхали, вони стали в бойовий порядок.
Угу.
Ми цього не бачимо, бо у нас постійно йдуть бої. Ми вже втягнули в цю війну, і ми їх просто перемолюємо, тому що постійно йдуть напади, і нам плюс-мінус ще щось там буде ще додаватися. Так, буде пік, буде, я гадаю, що це дуже, дуже буде великий бій десь на, на тижні.
Угу.
Але я гадаю, що ми це витримаємо і все буде Україна.
Вірю, віримо у вас. Дійсно, вся Україна просто думками із вами, пане Андрію. Але скажіть, будь ласка, а тактику якось міняють росіяни? От ви говорили про те, що а, кілька днів був шквал вогню, коли дуже сильні були обстріли. Зараз вони дещо стишені. Тактики наступу, ось ці живі хвилі, які одна за іншою йдуть. Щось змінюється? Вони е, підходять інакше до спроб наступу, чи все ж таки залишається все тим же підхід?
Нічого не змінюється, от тиждень все йде ровно, нічого вони не міняють.
Угу. Пане Андрію, багато ми чули про вагнерівців, про саме представників цього, цієї приватної військової компанії, яких використовували на цьому напрямку. І потім з'явилася інформація, що їх поступово замінюють на регулярні вже сили російської армії. Скажіть, будь ласка, чи цей процес завершений, чи вагнерівці залишаються, чи вони чергуються між собою?
Ну, я хочу вам сказати, це таке риторичне питання. Справа в тому, що для нас все одно це вагнерівці, це кадирівці, це регулярна армія. Ну, яка різниця? Це солдати.
Угу.
У кожного цього солдату є автомат. Кожний цей солдат сидить у танку. Вони стріляють у нас, вони ранять наших бійців, вони вбивають наших бійців.
Угу.
І все одно, це вагнерівець чи не вагнерівець. Головне, я вважаю, треба роз, розказувати не про те, як вони там ротують чи щось до них приходить. А у нас біль, більша є проблема, це у цивільному населенні нашої України, бо от такими там запитаннями та е, новинами таке у них враження, що війна вже закінчилась практично. Бо в новинах вам показують, в Запоріжжі вімкнули світло, на вулицях, а воно прифронтове шістдесят кілометрів до місця зіткнення, це світомаскування ніякого. У Дніпро я поїхав за волонтеркою, там повна посадка у всіх кафе, кальяни, все люди відпочивають, сирена оре, всі ходять, ніхто не реагує, всі розслабились.
Угу.
Не волонтери, волонтери менше стали допомагати армії, бо раніше ми там за дві години збирали там мільйон на, на потреби. Зараз я вже другу неділю не можу зібрати хлопцям на, на ремонт авто. То е, всі гадають, що війна закінчилась, але всі повинні знати, що зараз тільки все почнеться, і саме гаряче буде саме зараз. І поки тут затишшя тиждень, треба навпаки більше, більше допомагати армії, більше як-то, ну, не, не треба ходити десь, а треба питати, що, що вам треба, і все довозити, довозити, і встати всі.
Угу.
Бо там починають там відмазуватись від повістки, а у нас в окопі поранили хлопця, ми його відвез, відвезли, а там прогріш, нікого туди поставити. Зато тут е, пишуть, що давайте від повісток будемо відмазуватись. Ну як, якщо, якщо е, цивільне населення буде так відноситись, то ворог за півроку дойде до Дніпра. Бо порахуйте, якщо вони, ми кажемо, там двісті-п'ятсот метрів вони відрізають кожного дня, то порахуйте, через півроку він буде, буде у Дніпрі. А всі думають, що це просто так. Бо я так гадаю, що війна потрібна вже тільки військовим та їх сім'ям, які з цим стикаються. А ті, хто когось там хтось не воює, вони думають, що це так і пройде. То треба, я гадаю, що більше запитань ставити для цивільних і розповідати реальну картину, і, а не поглажувати по головці і кажете, що наша армія сильніша, ми нікого не пропустимо. Цього немає, і треба пильнувати і постійно держати в тонусі усе населення України і розповідати їм тільки правду.
Пане Андрію, саме тому звертаємося до вас. Спасибі величезне. Я не прощаюся іще, просто я дякую вам за е, от і емоційну, і е, реальну розповідь про те, що відбувається на передовій. Ви кажете про те, що існують потреби. Якщо такі потреби є у вашого підрозділу або у ваших побратимів поруч, ви можете зараз їх сформулювати. І я впевнений, що багато волонтерських організацій е, працює із нашими ефірами так само. В чому першочергова потреба є? Чим можуть допомагати цивільні волонтери?
Зараз ми, поки нам стало потише, ми питаємось відремонтувати усі евакуаційні автівки, пікапи, джипи, все, що у нас є, ми відправляємо на Дніпро, вони там і ремонтують. Потрібні кошти, от це таке. Також зараз дуже потрібні дрони, особливо з тепловізором, бо у ворога підвищився натиск РЕБ.
Угу.
Тобто вони збивають наші дрони, хочу сказати, ось якраз під Бахмутом, у них появились нові прибори, це окопні РЕБ, вони такі як труба, вони в окопі стоять, і от летить наш дрон, ми ціль знайшли, все, зробили постріл, перезарядка, і тут вони включають РЕБ, і раніше було, що пушки такі використовували, що вони садять дрон. Це ще нова технологія в них, дрон починає крутитися камера, і він каменем падає вниз. То ми за день можемо тіряти до трьох дронів. Якщо там волонтери кажуть, та ми там передали два-три дрона, то на, на цьому не треба зупинятись, треба збирати гроші і досилати ще три. То кожного дня ми втрачаємо дрони. То якщо думаєте, що там привезли там сто дронів, це дуже гарно. Це на неділю хватає, це розходний матеріал.
Угу.
А просто, як ви кажете, треба акуратніше, того, такого неможливо. Бо ми пролітаємо поміж першу нульову оборону над противником і виявляємо позиції артилерії та важкої техніки.
Угу.
Саме ця важка техніка, вона нищить нашу нульову лінію оборони, там, де стоять наші солдати, наша піхота, і вони постійно просять, щоб ми їх крили, щоб, щоб ми знищили їхню арту. То ми пролітаємо над противником, а вони от зараз включають РЕБ і нищать наші дрони. То це постійно, постійно потрібно. От те, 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 що зараз треба під Бахмутом саме.
Угу. Спасибі вам величезне, пане Андрію. Дякую за цю інформацію. Отже, завдання для всіх волонтерських організацій, те, що сьогодні найбільше потрібно на передовій, це дрони, які є очима української армії для того, аби цілити, правильно цілити у ворога. Дякую вам за розмову сьогоднішню. Андрій Бабичев був на прямому зв'язку із нами, позивний YouTube, боєць дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Ну і багато мене питають цивільні, що буде двадцять третього двадцять четвертого лютого, там же ж буде наступ, це все, це все пропало. Ну, хочу сказати, що буде, те, те, що і щас. Іде війна, іде війна, що може змінитись, це просто щільність обстрілів. Так, будуть ракети по цивільним городам, буде і наступ тут на Бахмутському на-, напрямку. То нічого не змінилось, просто ви там трошки розслабились і ви вже цього не відчуваєте. Так, буде, буде гаряче. Треба до цього бути готовим і не треба нехтувати тривогою повітряною. Це отак. А так сьогодні у нас ще буде Путлер виступати там на Росії, і я гадаю, що він скаже ще одну єрість, скаже, бачите, нам тут під хвіст українська армія дала, але, але ми, ми ж не переможні, ми повинні перемогти, то давайте ще я зроблю вам там мобілізацію, давайте я заберу ще ваших синів, батьків, хай вони тут ще загинуть. Бо я щас вам тут розповім ще, тут багато казачок, ви все одно в це повірите і підете те туди, куди я скажу. Ось десь приблизно такий виступ у Путіна, я так вважаю, буде. Але це все ми побачимо. А так хочу сказати, що війна продовжується, зараз буде пекельні вогні, то долучайтесь до допомоги для Збройних сил України, бо ми повинні перемогти і ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!